Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul, і сьогодні мова піде про Попелисті землі. Коли це оновлення стало у відкритому бета-тесті, нам стало відомо, що ми побачимо нового боса, мобів, зброю та загалом багато чого нового. І от ми бачимо повноцінну версію Valheim з цим оновленням. І сьогодні розповім про свої враження від цього біому, заздалегідь провівши у ньому дванадцять годин. І одразу відповім на популярне питання, а саме, чи побачу я новий біом у себе в світі, якщо створив його до виходу оновлення? То відповідь так, але тільки якщо ви не дослідили усю частину карти, де мав би цей біом оновитись. До прикладу, ще багато місяців тому назад я відвідав старі попелисті землі, і ось тут мав прохід, але після виходу раніше згаданого оновлення, це місце, яке я вже дослідив, просто зникло з карти, а усі місця, де мене не було, оновились разом зі священним колом каменів. А цей світ також був давно створений, але дослідивши усю карту, старі попелисті землі оновились. Тож до теми нашого відео. Тож, думаю, варто розказати про свої враження від цього оновлення. Чесно, як завжди, атмосферно, гарно і складно. Як тільки заплив на територію нових земель, вже відчув їх ласкаву атмосферку, змагався з кістозмієм і ще навіть до суші не доплив, а вже три рази лагодив корабель. Справді задача не з легких, тому будьте обережними тут. Але спочатку краще сказати, як дістатись до цього біому та поплавати там взагалі, оскільки звичайні кораблі по типу довгого, який раніше називався дракаром, будуть просто втрачати міцність і далеко пливти не вдасться. Тому, щоб сюди потрапити, необхідно перемогти шостого боса гри королеву у імлистих землях, після чого отримати її голову і, найголовніше, її панцир в кількості п'яти одиниць, і пізніше використати один для крафту ремісничого пресу. Це удосконалення ремісничого верстака, який на кінець матиме вагому роль у грі. Коли удосконалення готово, то необхідно виготовити керамічну пластину з мармуру. Це відкриє вам рецепт дракару, і всі інші ресурси ви вже точно могли бачити. Цим кораблем ви будете здатні плавати в попелистих землях без втрати його міцності. Також ви відкриєте рецепт щитового ядра, який необхідний для щитового наснажувача, щоб захистити ваші побудови у попелистих землях від певних опадів.
Отже, після перемоги над кісткозміями я дістався до суші і вже зустрів нових для себе мобів. Це були обвуглені хитайлики, справді їх роль дуже близька з сіролюдами, також мають ближню атаку рукою та дальню за допомогою певного шару попелу. Шкода, що чогось нового придумано не було по відношенню цих мобів. Я встановив портал і ще довгий час вбивав мобів, які були неподалік мого корабля. Зустрів обвугленого воїна, і тут вже цікавіше, оскільки має в основному дві атаки, але деякі мають додаткову анімацію, що, наприклад, заважає передбачити момент для відбиття атаки. З цих усіх мобів можна отримати обвуглені кістки та їх трофеї. Моєю головною задачею було зруйнувати спавнер обвуглених скелетів під назвою Обвуглений Прикликач, щоб дещо спокійно ходити в прилеглих територіях. На це я втратив багато спроб і вмер не один раз, та все ж це зробив, паралельно отримуючи нові ресурси по типу попелистої деревини. Але до цього моменту мене зацікавив, як раніше з'ясувалось, крихкий шматок лави, і я вирішив його добути, а чому б ні? Але результат мене не втішив. Хоча отримав з нього новий ресурс для будування та проститовий порошок, призначення якого було мені невідомо. Окрім вище згаданих мобів, справді сподобався лучник, оскільки має, окрім традиційного пострілу однією стрілою, цілий залп, і, як на мене, це круто. Найкращою стратегією битви з усіма цими мобами вважаю використання меча та щита і адгейра у ближньому бою та луку для дальнього бою. Адгейр може приголомшити хитайликів і відкидати будь-кого з цих мобів спеціальною атакою. За іншу зброю не кажу, оскільки нею не користувався. Ваші варіанти відсічі новим ворожим істотам пишіть в коментарях. Через деякий час знайшов яйця вулкальника, летючої істоти цих земель, та порхавку, яку можна вживати у їжу, і найближчий час бігав по біому, знайшовши два свого роду данжі, і все, що здобув, це папоротових равликів та гроновин ягоди, які відкрили мені нові рецепти їжі. Хотів би ще повернутись до обвуглених воїнів та лучників, оскільки зустрів їх вже з другим рівнем, і вони були набагато сильнішими. Якщо з луком простіше, то і з воїном вже набагато складніше, і вбивав я його виключно луком, адгейром та руйнівником, не підпускаючи близько до себе. Якщо використовувати меч та щит, відбиваючи його атаки, то спочатку, думаю, варто навчитись це робити на звичайному воїні, який завдає не так багато пошкоджень.
Досліджуючи острів, виявив, що ось такі структури є напівпорожніми, і усе, що там можна знайти, це лише грона ягоди та горщики. Із злитками, наприклад. Якщо знаходили щось ще, пишіть в коментарях. Ще один моб, який часто зустрічається, це лавовий бульбак. Бити його не варто, оскільки вистачить підійти до нього ближче та відбігти в момент анімації його вибуху, який здатен вас підпалити. Пізніше я зустрів Морґена, і я його уявляв менших розмірів. Я хотів його вбити, але не зміг, оскільки поруч було дуже багато різних мобів, які б мені заважали. Тому я швидко біг в сторону мого порталу, але вийшло, що я опинився проти нього сам на сам, та ще й зі зламаним луком, без бадьорості та майже зламаним мечем. Тому як міг контролював його атаки, ухилявся, відбивав їх, але, на жаль, загинув. Після цього повернувся за речами та хотів продовжити справу, але він втік подалі, і я пішов на базу, щоб полагодити свої речі. Також створив гострий мармелад, який дає дев'яносто одиниць витривалості. Повернувшись у попелисті землі, я знову його знайшов та бився з ним, і оскільки мав стріли, то вбивав його саме ними, і переміг, отримавши його серце та сухожилля. Застосувати їх поки ніде не міг, але після певної паузи я помітив місце, яке я пробігав не один раз. Це було підземелля Смердючий отвір, де вас зустріне Морґен, якщо пройтись трохи далі, з яким необхідно буде битись. Це я зробив не з першого разу, оскільки неодноразово помирав. До речі, робив це усе в ближній бій. Потім я знайшов тут зогниле м'ясо, розплавлене ядро, м'які тканини та помітив певний вегвізер, який показав мені місце знаходження загадкової місцини на карті, і знаходилось воно не близько. Пішовши далі, знайшов ось таку структуру, яка відрізнялася від раніше знайдених, у якій був жертовник в її центрі, по натисканню на який я мав би подзвонити в дзвін. Я не знав, що від цього чекати, та повернувся на базу лагодити речі, але пізніше зрозумів, що необхідний сам дзвін. Далі я досліджував найближчі території та зустрічав дворфів-розвідників, які є нейтральними по відношенню до вас, допоки ви їх не вдарите. Але я випадково вдарив. Забравши свої речі, я продовжив ходити по біому і побачив нового для себе моба, а саме попелозавра, який мене, на жаль, вбив, і за декілька днів мав ось таку карту. І це, до речі, далеко не усі мої смерті. Під час своєї подорожі регулярно намагався добувати попелисту деревину, і ця справа, думаю, саме на початках є досить складною, оскільки моби йдуть на місце галасу і починається бій. Якось так я її і добував.
Обвуглені прикликачі будуть часто вам зустрічатись, але зруйнувати їх можна і в дальній бій, тому не поспішайте бити їх мечем чи ще чимось. Вперше зустрів табір дворфів, і місце, як на мене, дуже корисне, там можна знайти певні ресурси, такі як руда вогняного металу. Це не єдине місце, де можна її знайти, але для цього треба зруйнувати їх ящики і, власне, стати для дворфів ворогом, що я й зробив, але випадково. І також знайшов хоч якесь озеро лави, яке так довго шукав, а все для того, щоб потім мати змогу добути руду вогняного металу, але спочатку варто вбити попелозавра, що я й зробив. Він, а точніше ресурси з нього, необхідні для розблокування деяких крафтів, зокрема базальтових бомб, для того, щоб дістатись до руди через лаву та створення нового комплекту броні, а саме броня Аска. Пізніше дізнався про таку особливість води попелистих земель. Решту тих дванадцяти годин витратив на створення нової їжі з попелозавра та виготовленням кам'яного проходу, який дасть змогу телепортуватись з наявними рудами у вас в інвентарі. Поки що про новий біом маю переважно позитивний відгук від себе. Всього ще не знаю, але з часом буде що розповісти. Сподіваюся, вам це відео сподобалось, і якщо так, ставте вподобайку, пишіть коментарі щодо оновлення та можете підписатись на мій канал. Усім до нових зустрічей!